Всім привіт! З вами я Savontiy, ви на каналі Своїми руками. В цьому ролику я буду робити цукрову брагу за допомогою турбодріжджів Первак. Чому саме вони? Чому турбодріжджі Первак? Тому що це просто, зручно, бистро і гарантовано стабільний результат. Брага буде вибражувати без піни, без сторонніх запахів, і кінцевий продукт буде без усяких присмаків. А потім ми цю брагу виженемо подвійною перегонкою та будемо вже експериментувати. З дріжджами експериментувати не будемо, бо це буде точно первак. А будемо експериментувати потім з настоюванням. Настоювати будемо ось на ось таких спеціях. Або буде віскі шотландський, або ірландський віскі, або настоянка в стилі джин, або ром золотистий, або лікер Бехер. І подивимося, що в нас з цього вийде. Давайте звернемося до інструкції, що нам пише виробник. Пакування дріжджів Первак має сто двадцять п'ять грамів дріжджів на шість кілограмів цукру. Повинно вийти шість літрів міцного напою з масовою часткою спирту дванадцять відсотків. І що нам знадобиться? Для приготування шести літрів міцного напою з шести кілограмів цукру нам знадобиться шість кілограмів цукру. Цукор я взяв звичайний, АТБшний, був цукор другої категорії. Будемо робити на цьому цукрі. Народний цукор. Зроблено в Україні. Виробник гарантує три дні бродіння, чистий смак напою, без сторонніх запахів та без піни. Нам знадобиться ємність об'ємом тридцять літрів та двадцять один з половиною літр джерельної або відстояної протягом ночі чистої води кімнатної температури. Додаємо шість кілограмів цукру та розмішуємо його. Потім нам треба додати пакет з турбосумішю дріжджі Первак. Ставимо в тепле місце двадцять п'ять тридцять п'ять градусів і бродіння триває три доби за умови дотримання всіх вимог інструкції. Ось таке пакування. Ну що ж, поїхали. Ось згідно рецепту я маю шість кілограмів цукру, одну пачку дріжджів Первак і ємність і десь там двадцять один з половиною літрів води. Я трошки підігрів, щоб було трошки-трошки тепленько. Я тут не виміряв до точності двадцять один з половиною літрів. Це ємність тридцять літрів, от дивіться скільки тут. Трішки підігрів. Засипаю цукор. Висипаємо останню пачку. Тепер ретельно розмішуємо. В мене є така ось мішалочка.
Треба, щоб гарно цукор розчинився. Цукор вже повністю розчинився. Прибираю мішалочку і додаю пакет турбодріжджів Первак. І засипаю. І тепер треба ретельно розмішати все. Я все ретельно перемішав. Тепер ми зачиняємо кришкою нашу суміш і ставимо в тепле місце. Та повернемося трохи згодом, я покажу, як воно грає. Через три дні повинна бути вже чиста, світла брага. Повернемося чуть пізніше.
Пройшло трохи менше півгодини, як ми внесли дрожжі в наш розчин цукру. Та можете бачити, бражка вже заспівала. Гідрозатвор вже працює. Пройшла година-півтори після постановки браги, піни майже немає. Ось таке бурне бродіння йде.
Пройшло три дні, наш гідрозатвор затих, вже не булькає. Давайте подивимося, в якому стані брага. Брага має чистий вигляд. По краях можете бачити кільце, це признак того, що бродіння проходило нормально, піни було дуже-дуже мало, якщо взагалі вона була. Ось все, брага готова для перегонки. Давайте спробуємо брагу на присмак, я дідовським методом. Брага гірка. Взагалі ніякого присмаку цукру, це вона повністю виграла. Один із признаків, що брага виграла, це гіркий її смак. А якщо робити все за наукою, то перевірити готовність браги можна за допомогою ось такого ареометра А С три. Ареометр цукромір. Він визначає вміст цукру в рідинах або щільність рідин. Дивіться, він має градуїровку від нуля до двадцяти п'яти. Якщо нуль, це взагалі цукру немає. Занурюємо його в брагу, нагадую, що зверху нуль, і він нас тоне. Це означає, що повністю немає цукру, дріжджі зробили своє діло. Все, брага готова до перегону. Ось так легко за допомогою турбодріжджів Первак можна зробити цукрову брагу швидко, зручно. Треба трохи почекати три дні. Якщо дотримуватися інструкції, то за три дні у вас брага виграє і буде готова до перегону. А в наступному ролику дивись, як я буду переганяти цю брагу на спирт-сирець, це буде перший перегін, а другий перегін це вже буде готовий продукт, це вже буде спирт. І цей спирт я буду настоювати на ось цих сумішах, це суміш спецій, теж від Первак, і будемо робити вже смачні напої. Дивись наступний ролик. Всім пока!